Щодня цим перехрестям у приватному секторі проїжджають сотні машин. Поблизу знаходяться декілька підприємств та житлові будинки. Тож рух тут завжди пожвавлений. А дорогу не ремонтували вже близько 20 років. Вплинули на її стан і постійні ремонти водопроводу, бо часто доводилось розривати асфальт.
В плохом состоянии было, мягко сказано. Начиная от Цветочной, там особенно зимой это кошмар какой-то был. Но здесь более-менее пока не стали рыть. Когда стали рыть, уже было очень плохо.
Щоб було краще, комунальники взялись за ремонт дороги, працюють тут вже декілька днів.
На данном участке дороги происходила следующая работа. Снятие асфальтового фрезой дорожного покрытия на площади 1200 квадратных метров. На данном этапе происходит асфальтировка. Планируем уложить 150 тонн асфальтобетона.
Комунальники обіцяють, нове покриття прослужить не менше 3 років. Це вже четвертий об'єкт, який ремонтують. Загалом на відновлення доріг приватного сектору у Шевченківському районі цього року виділили 2 мільйони гривень. На ці кошти планують відновити близько 10 вулиць.
Это мало, конечно, для Шевченковского района, для частного сектора, где большая часть района составляет частный сектор. Но с учетом того, что долгие годы вообще никто не занимался этой проблемой, то это прорыв, и если идти планово хотя бы даже такими объемами, то мы можем исправить положение.
Роботу на цьому об'єкті комунальники вже завершують, потім переїдуть на ділянки по вулицям Громадянська та Тімірязєва.